Яблуню сорту ЧЕМПІОН вирощувати на підщепі М9, ну, трошки може бути і неправильно, тому що підщепа слаборосла, сам яблуня ЧЕМПІОН також слаборосла, от, тому на підщепі М9 вирощувати його не бажано. Дуже гарно себе показує ЧЕМПІОН, сорт ЧЕМПІОН яблуні на підщепі ММ106. Я рахую, що це універсальна, унікальна така сумісність підщепи ММ106 і сорту ЧЕМПІОН для вирощування, особливо на приватних ділянках. Воно не сильно росле, воно врожайне, воно яблуко смачне, піддається обріжці, прощає помилки для, ну, наші помилки як садівників. Тому дуже рекомендую. Я вирощував такі яблуні у себе і, в принципі, був ними задоволений. Кожен рік врожай, практично довести його періодичність важко, яблуко смачне і, ну, як я вже озвучив, і до хвороб воно таке відносно стійке. Так що ЧЕМПІОН на ММ106 набагато ліпше і краще для себе.